Один вистріл. Є. Є. Ой, яка хороша. Ого, ого. Ого, як лупи. Ото дали. О! Ну, бачите, який у нас уловчик сьогодні. Йдемо до точечок. Зараз будемо бурити, ставити жерлички. Такий маємо ставочок з камишиком, з корчами. Правда, де корчі мілина, але десь будемо пробувати ставити. Є цікаві місця. Тож, дивіться, лайкосики, підписочки, а ми будемо вже розкидати жерлички і ловити щуку. Отак, то що там ще коряшник. Страшний. Фух. Бур, відеречко і жерлиця. Такий ставок. Подивіться, яка крига гарна. Жесть. Цікава така. Прикольно. Ще ніхто навіть не одної дирочки нема. Ні одної ніхто не ловив. Оце двіж, да? Буду виходити я перший відкривати сезон на цьому ставочку. Чітко. Ех, діч. Побачимо, що буде клювати хоч. Друзяки, всім привіт! Вітаю вас на каналі Хлопчики Коропчики. І сьогодні у нас знову крига. Будемо ловити щучку. Крига 2024. Будемо відкривати сезон на щуку на жерлічки. Так що не переключайтесь, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, ми будемо вже починати ловити. Забігався капець. Ух. Погнали! Перша є.
Йо, вже перший вистріл. Ще не встиг виставити, вже перша є. Бачили, який двіж? Хорошо. Та ти що, в шахту заглотила? Та ти що? Єсть, перша єсть. <laughs> Красота. Красота. Тільки почали знімати, а перша вже є. Круто!
Жерлічки ми вже розставили. Зараз поп'ємо чайку, трошки відпочинемо і будемо пробувати шукати якогось карася. Можливо, знайдемо ще коропа. Не знаю, хотілося б піймати зимнього коропа, ніколи в житті не ловив. Так як було з карасем, але вже це я зробив. Ось о відео, переходьте, дивіться. Що? Будемо бурити і шукати ще карасика. Давайте, ви не переключайтесь, бачите, перша рибинка вже в нас є, щука хорошенька. Ви бачили, тільки ставив четверта флажка і в нас вистріл. Пах! Красота! Можливо, і рибалочка піде сьогодні вже по кайфу. Ось розкинувся ось так, на глибині. 1, 2, 3. І далі остальні кинув там залівчик такий, під камишики. Ось тут виход заліва і тут три в камишик. Подивимося, що буде працювати, камиш чи глибина. Я, звичайно, завжди за камиш, мені таке якось щось більш подобається. <laughs> А ви пишіть в коментарях, де щука буде краще клювати, в камишу чи на глибині. Ось ми маємо першу гарненьку щучку. 44-й. Норм? Норм. Ну що, давайте будемо пити чайок, відійдемо від жерлічок, щоб тут не мішати. Я вам зараз покажу, яка крига. Я, коротше, ходив там, де дуже прозрачно. Видно повністю дно. І якась стояла риба і зразу шу-шу, на дні шухер був. Ну, піднімався, блін. Ну, камера вона, мабуть, не передає. Ось тут, наприклад, дивіться. Може, щось трошки вам і видно. Мені тут, я йду добре, все повністю видно. Вам не знаю як. Блін, прикольно. Так порибачити. О, дивіться, тут вже вон якась, бачите, на дні якась каністра. О, дивіться, який мул піднявся, бачите? Риба почала бушувати, побачила мене. Жестяк. Оце то пішов мул тут. Блін, може зараз побачимо рибу. І тут пішов мул. Йо! Подивіться, який тут двіж. Все видно повністю дно. Офігеть. Офігеть. Оце то да. Зараз будемо вивчати рельєф дна, а весною прийдемо ловити сюди коропа. Як вам така ідейка? Люкс? <laughs> Ще один вистріл. Но не мотає. Фух. Стоїть. Не мотає. Подивимося зараз. О. Є! Є! Ой, яка хороша. Ого, ого. Ого, як лупи. Ото дали. Ого.
Нижче бери, за поводок.
Ой, як дали. О! О, це вона! <laughs> О, як вона? Ну це вже дракон. Це вже нічого не скажеш. Це вже хороша риба. Та ти що? Понімаєте? Стала і стоїть. Підходжу, влупила і стоїть.
Оце таке в мене.
Це крупно так клює, бачите? Взяла і стоїть, і все. Отак. Красота. Та ти що, красота. Ну, друзі, отаку маємо. До трьох точно, блін, жалко, ваги з собою я не взяв. Ну, це монстр. Я ще таку щуку зимою ніколи не ловив. Це для мене монстряка просто. Красота. Я вже рибалка, можна сказати, вдалася. Дві щуки є. Ну, надіюся, ще п'ятерку сьогодні лупанути. То буде взагалі кайф. Подивіться, то ота железна кілушка, вже навіть більша, ніж кілушка ця. <laughs> Вона вже як тюлька проти тої. <laughs> Красота, да? Сніжок ще починає йти. Та ти що? Красота. Так. О! От де вона живе. Щука, бачите, де живе? От таких корчах. От таких корчах. Настільки, що тут дві покльовки за 5 хвилин. Отак.
О, красота. Я під корчі там вудочки поставив. Цікаво, клюнуло щось, чи вкрало вудочку, чи ні. <laughs> Зараз підемо туди на рівчак. Там затишок. Нема вітру такого сильного, бо вітер такий сильний, що це просто жесть. Ой-йо. Вудки нема. Вкрала рибина, походу. Да, нема. Ха-ха, офігеть. Жесть. Знову вистріл. Лечу. Це саме. Не мотає? О, бачу. Хай мотає. Давайте. О, дивіться. Підмотає. Давайте, давайте. Ух, динозавр. О, от а ти що. Упала. О. Опа! Иди сюди. Фух. Красота. Та ти що? Оце рибалка. Прийшов туди, а мене там вудочку вкрало. Короп чи карась, не знаю що. Приходжу, вудки нема, дивлюся в лунку, все тако замуляне. Це жесть, коротше. <laughs> Це та рибалка. Я в шоці. Ото рибалка, вудку краде, жерлички стріляють. Ось ця жерличка за. Ось я тільки ставлю і вистріл. Поставив вистріл. Це то двіж робиться. Звісно. Подобається мені така рибалочка. Фу, бля. А щоб ви розуміли, тут глибина пів метра. У мене груз, зараз покажу як. Отако груз стоїть. Ось, отак. Отако груз. І покльовує. Двіж. Ще, до речі, живець, цей живий. Можна і далі ставити. Да. Я думаю, піде ще попрацює трошки. Поставимо його ще. Да, плаває. Давай, пливи, браток, на роботу. Ти вже свою, звісно, задачу виконав. Але давай якогось нам трофея. Раз, два, три. Дивіться, де груз. Бачили? <laughs> Отака штука. Опа. Щука атакує.
Як вам? Нормальна рибалка? Що ви скажете? Мені подобається. <laughs> Це взагалі. Отут була вудка, вкрала вудочку. <laughs> Така двіжуха, поки я щуку тягнув. <laughs> Круто, да? Щось трохи притихло. То було так зранку файно поклювало, а зараз вже 11 година і тишина. У мене тут мої дві жерлички стоїть, остальні там. На глибині програш. В суху. Всі покльовки, всі тут в камишах. На міляку. Отака тема. Зараз подивлюся, пройдусь, провірю, чи не позамерзали, чи не це саме, чи не позапутувалося, бо дуже мілко. Грузики прямо під цією фішкою. Дивіться. Карасик плаває. Бачите, яка глибина.
Думав, клюнув.
Е?
Думав, клюнув.
Ні. Зараз пройдуся отак, продивлюсь. І поки не хоче. Бачите? Карасик є, все добре. Стоїть. Да, глибина геть. Мовчить, не хоче на глибині. Не хоче. Тут було у нас перше спрацювання. Ще не встиг розставитись і лупанула була. Що там? Живець плаває. Ой, бачили? Не піде. Дивіться, яка тут вода вилетіла. Чорна. Пробуємо тут.
О, тут чисто. Добре. Пробуємо ще тут зараз. Хорошо. Зараз попробуємо. Подивимося в лунку, що там глибина каже. І будемо вирішувати, забирати з глибини чи ні. Ну, ставимо там якусь одну. Ну, якихось дві заберемо. Так. Міляк. Дуже мілко, але як там не клює, то чого тут не попробувати? Правда? Може тут проклюне. Попробувати. Ще рибаки луплять. Зараз оцю одну з глибини заберемо, ту залишимо, цю заберемо і там ще одненьку заберемо. Бачите, не промерзає цих жерличок. Класні. Тут у мене такий мощний карасик чи бурасик. Пливи. Не хоче пливти. О, поплив. Глибина тут, звісно, серйозна. Раз, два. Ой. Щось не йде. Раз, два. О, все, зацеп. Йо. Палка якась. Зацеп.
Зацепив?
Угу. Що це робити? Отбойником одіб'ю? Блін, третій футбольник, отак от. Ай-яй-яй. Якась там гілка. Блін. Захотілося саме не йти сюди. <laughs> Да?
Ось бачите, грузик. Не знаю, чи щось так вийде. Попробую. Чого ні? А? Ні, треба йти оце побрати. Йду зараз візьму від цепа і буду пробувати відбити якось його. Ай-яй-яй. У мене, бачите, який чемоданчик, всякі вудочки. Тут є оце. Така приблуда. Дуже корисна річ. Коли зацепи, мормишки відбиваю бомбезно. Чи тройничок зараз відіб'є, не знаю, зараз подивимось. Все, дивіться, як це робиться. Ось береться сюди, о, жилочку проділив колечко в це і опускаю. Угу. Ніяк не виходить. Там так плотно. А жилка крепка. О, обірвав. Обірвав. Таке буває. Жалко, у мене запасних з собою немає. Прийдеться йти по ще один флажок, а цей складати вже в сумочку. <laughs> Да, обірвав. От така ситуація. Йдемо шукати другу. <laughs> Такий залівчик, бачите? Поставили тут жерлички, побачимо. Глибина, звісно, тут 30 сантиметрів. Грузик <laughs> геть не в воді зверху болтається. Ну, побачимо, як результат буде. Цікаво. Такий експеримент буде, чи буде клювати, чи ні. Мілина, бачите? І є. Клюнула. <laughs> Отак. Тільки поставили, вже є. Вистріл! Вистріл! Ну не мотає.
Леску посмикайте, попробуйте, може зараз піде.
Ні, пусто.
Нема? Є? Все, сижу і чую ззаді мене вистріл. Розвертаюсь, але не мотає.
Це тільки що ж.
Тільки що от я почув, як вистрілило. Я в шоці. Сижу і ззаді мене стрельнуло. Думаю, що це за звук? Розвертаюсь, жерлиця. Це тут, наверно, мелко збиває.
Мелко.
Не хоче. Не хоче, не хоче, не хоче. Не збила. О, тих віддовбеш. Отак, бачите, який у нас мороз, як замерзає. Нема?
Нема.
І живця нема. Вкрала. Отак. Отака щука-хуліганка, бачите. Один вистріл. О, мотає. Мотає. Є. Ха. Отак. Га? Є щучка. Красота.
Мотала, да?
Да, прийшов метал. Фух. Добре. Рибка клює. Хе-хе. Фух, поки пробіг. А я стояв на неї дивився і тут дивлюся, вона вистрелює. А таке буває.
Зарядили. Хай ще працює. Да, братва? Клює? Що, Ванька, хоч щуку? Да? Ну йдем, дам тобі, подарую. Ти стараєшся, ходиш, да? Що? Буром? Бур далеко, йди бери. Пробуриш. Хочеш, да, Вань? Будеш маленькі випускати. Точно? Хорошо. А цю будеш їсти? Хорошо. Що треба казати? Дякую. Отак, молодець. Довольний, побіг щупай. Додому тарабанити, хлопці. Сокіркою рубають, ходять. Ой, рибаки юні. Та й ловлять. Несе додому. Ну, бачите, який у нас уловчик сьогодні результативний, можна сказати. Чітко. Красота. Ходять, ловлять. Всі хочуть щуку зловити. Рівчак сьогодні вам скажу, що обіграв повністю відкриту тут воду. Там, де мілина клює набагато краще. Все, друзі, будемо закінчувати нашу рибалочку. Сьогодні вийшла результативно. Ми піймали достатньо щук, було багато покльовок. Мороз, але ми ловили, не здавалися. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо далі знімати для вас якісь ролики. Все, всім пока!